Права 1435. У двох маршрутних таксі їхала однакова кількість пасажирів. Після того, як з першого таксі вийшли 4 пасажири, а з другого 12, пасажирів у першому залишилося вдвічі більше, ніж у другому. Скільки пасажирів було в кожному таксі спочатку? Ну що ж, записуємо тоді спочатку умову у скороченому вигляді. Ну що ж, у нас є два маршрутних таксі. Давайте їх позначати латинськими цифрами 1 і 2. Перше і друге таксі. Тоді тут їхала однакова кількість пасажирів. Тобто давайте позначимо через Х. Отже, в першому тоді нехай буде Х пасажирів. І в другому однакова кількість також Х пасажирів. Є. Далі сказано, після того, як з першого таксі вийшли 4 пасажири, то ми записуємо, що якщо з першого ми віднімемо 4, так. Мінус е 4 пасажири. А з другого 12, то з другого записуємо мінус 12. Так. Пасажирів у першому залишилося вдвічі більше, ніж у другому. Тобто ми маємо записати, що все, що в нас у першому, удвічі більше, ніж у другому. потрібно треба писати 2, що множиться, а тут написати ось так у дужку. Тобто, ще раз, з першого вийшло 4, з другого 12, тоді в першому стало в два рази більше, ніж у другому. Записали, по цьому рівнянню ми і будемо складати наше рівняння. Отже, записуємо перша дія, складаємо рівняння. В першому у нас х, то ми записуємо x відняти 4. Це дорівнює. А в другому тоді справа пишемо 2, що множиться. А в дужках замість другого пишемо також Х. Мінус так, 12. Є. Ну що ж, розкриваємо тоді дужки справа. Зліва так і залишаємо x відняти 4. Це дорівнює. Справа кожен доданки множимо на 2. 2 помножити на х це буде 2х. 2 помножити на 12, це буде 24. Є? Ну що ж, давайте тоді переносити зліва невідомі доданки. Зліва у нас було x, так і залишається, справа було плюс 2х. Перенесемо зліва буде мінус 2х. Це дорівнює. Так, Справа було мінус 24, так і залишається. Так, Зліва було мінус 4, справа буде плюс 4. Є? Ну що ж, цю різницю ми так можемо написати 1, що множиться на х. Тоді x виносимо за дужки. А в дужках у нас залишиться 1 відняти 2. Або ми можемо записати 1 додати мінус 2. І це дорівнює. Ну що ж, справа. Тут у нас модуль від'ємного числа більший. То сума буде від'ємна. Пишемо мінус. А в дужках записуємо як різницю модулів, Це 24 відняти 4. Є. І... Ну що ж, записуємо тоді, продовжуємо тут, що x, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший. То у нас сума буде від'ємна. 2 мінус 1 це 1, тобто це буде мінус 1. Ну, хто одразу розуміє, що х відняти 2х це мінус 1х міг одразу і так і написати, що це мінус 1х. Записуємо, що це дорівнює мінус, а 24 відняти 4 це 20, мінус 20. Є. Ну що ж, як нам знайти х? Можна обидві частини рівняння поділити на мінус 1, то ми записуємо, що х дорівнює. Тоді мінус 20, що ділиться на мінус 1. Обидва числа у нас від'ємні. Частка буде додатня, і вона буде рівна 20, що ділиться на одиницю. Так, ну і х у нас дорівнює, це буде 20. У дужках записуємо чого пасажирів. Пасажирів. Це у нас кількість у першому. Це у першому та другому. Та другому таксі. Є? Ну що ж, тут у нас виходить єдина дія, бо кількість в першому і другому таксі однакова. Тобто на початку у нас було по 20 пасажирів. Тоді, якщо з першого вийде 4, залишиться 16. А з другого вийде 12, то 20-12 це 8. Тобто в другому буде 8, а в першому 16. 16 це в два рази більше, ніж у другому. Тобто ми знайшли вірно. Отже, записуємо відповідь, скільки пасажирів було в кожному таксі спочатку. Отже, тут можна сказати або по 20 пасажирів, або 20 пасажирів, і 20 пасажирів. Ну, я запишу так: два, по 20 пасажирів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.